Офіційне звернення до поліції, військової прокуратури, СБУ і всім іншим, хто хоч якось права наші захищають українців. Дивіться, 20.06.25 я приїхав в ТЦК і хотів отримати направлення на військову експертизу міста Дніпро на Ігрень спеціалізовану, тому що в мене є біполярний розлад, котрий підтверджений лікарнею і моїм лікуючим лікарем, я стою на обліку. От. І цей лікар, він просто проігнорував всі мої надані документи, написав, що я здоровий, підробив свідомо. Свідомо придав ВЛК. Потім мене примусово застосуванням сили запхали до автобуса, привезли на ТЦК обласне місто Дніпро за вулицю Степана Бандери, 15. От, далі утримували незаконно 4 дні, возили по Україні, десь 700 кілометрів накатали. Були в 6 частинах, де лікарі мені відмовили на основі цього діагнозу. А сьогодні якийсь рекрутер, котрий в ТЦК в підвалі, котрий погрожував мені звернути шию, от, хамів, принижував, от, не враховував знову ж таки всі мої документи, всю мою історію життя. От, обіцяв мене вилікувати, непонятно чим, хоча це не виліковно, його можна таки підтримувати медикаментозному стану. От. От, будь ласка, розберіться в цьому, щоб винні були покарані. Слава нації. ТЦК це зараз, ну, держава в державі, котре свої закони, верніше, відсутність цих законів. Всі, хто сюди потрапляють, вони не мають ніяких прав. На своєму прикладі тут я четвертий день викликаю поліцію. Не знаю, поліція приїжджає, не приїжджає. Ну, то, що мені там повідомляли, один раз наче приїхала, ну, як мінімум один раз. Її сюди не пустили. От, мене ніхто не викликав. Тут 4 дні не можу. Поліція, то, що повинна правопорядок і законність Конституції України. Далі. Вчора швидка викликав. Передзвонюють. Ми від цивільних не приймаємо виклики з ТЦК. От тільки ТЦК працівники лікарні повинні викликати швидку.
Тобто мої права на безкоштовне лікування, навіть не коштовне. Мої права, котрі повинні захищати представники поліції, порушені і там, і там. І тут, виходить, я кажу, мені погано, і відмовляють мене в доступі до лікарні на ТЦК. Питання, що робити? Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Добре. Спробуємо не здохнути. Дописую відео. У мене тиск 2 дні поспіль 190 на 100. І температура вчора була зафіксована 37,2. От мені вкололи від тиску під язик і ще там всяких пігулок, я не знаю. От. І зараз знову очі слізяться, голова кружиться, кості ломяться. От, з таким тиском можна отримати інфаркт або інсульт. Якось так. Щось мені сьогодні відмовляють в поході до лікаря. Знову хріново, очі сльозяться. Вчора і позавчора було 190 на 100, і вчора була зафіксована температура 37,2. Мені вкололи від тиску під язик і ще там пару пігулок напічкали, щоб мене вчора відвести. Я не розумію. Ми тут не люди. Якось так. Гарного всім дня.